Мультики, розмальовки, іграшки. Маленькі пацієнти міської дитячої лікарні перед прийомом у лікаря не хвилюються і не нудьгують, адже час очікування спливає непомітно. Можна подивитися мультик, помалювати або погратися іграшками. Знають, що лікар-стоматолог особисто зустріне і запросить до кабінету.
Давай подивимось твої зубки, твій ротик. Відкривай широко, широко. Які гарні у тебе зубки. В день приблизно до 20 дітей приходить до нас лікуватись. Ми їх зустрічаємо в коридорі прийому, знайомимось з ними. Потім саджимо у крісло, проводимо гігієну порожнини рота, потім робимо план лікування і далі лікуємо дитинку. Спочатку мультики, а потім дитинка отримує від нас ще подаруночок після лікування.
Стоматологічна допомога в міській дитячій лікарні включає як терапевтичне, так і хірургічне лікування, розповідають лікарі. Також в кабінеті окремо обладнана кімната, де проводиться лікування зубів з анестезією. Пацієнти, в тому числі діти з інвалідністю, мають змогу пройти безболісне лікування під наркозом під наглядом дитячого лікаря-анестезіолога.
В чому особливості нашого стоматологічного кабінету? Це проведення лікування складних випадків лікування зубів стоматологічної патології у дітей під седацією загального типу. Ми знаємо, що є дітки, які бояться, є дітки, яких багато, там 2-3 потрібно зуби лікувати, так, і не кожна дитинка висидить, у дітей є страх больового синдрому, тому, звісно, під загальною седацією це безболісно, швидко і, саме головне, безпечно, тому що це проводиться на базі лікувального закладу.
Стоматологічний кабінет надає широкий спектр послуг та оснащений сучасним обладнанням. Це і апарат ШВЛ, і монітор пацієнта, який, зокрема, вимірює артеріальний тиск, сатурацію. Час лікування під анестезією не обмежений. Це може бути як година-дві, так і 3-4 години. Батькам хвилюватися не варто, адже з дитиною завжди поряд лікар вищої категорії та медсестра-анестезіолог.
Препарати, які ми застосовуємо, вони короткої дії, то поки ми їх вводимо, дитина спить, йому не боляче, і він спокійно дає лікарю-стоматологу лікувати себе. Після закінчення роботи лікаря-стоматолога ми закінчуємо вводити препарати, і протягом півгодини дитина просинається. Але до повного просинання може пройти десь Від півгодини до години. Весь цей час у нас є спеціальна кімната, в якій буде дитина поруч з матір'ю.
Лікарі Запорізької міської дитячої лікарні номер 5 – справжні професіонали, що мають значний досвід роботи з дітьми. Вони щодня чекають в стоматологічному кабінеті на своїх маленьких пацієнтів. Оксана Чуприна, Олег Стригунов, телеканал МТМ.